Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас п'яте жовтня. п'яте, п'яте жовтня. двадцять четвертий рік. Завершили ми посівну ячменя, посіялися все. Кого це цікавило, дякую за увагу. Посіяли ми. Хто більш детально хоче, що і як, поїхали. Поле під посів ячменю, що ми робили без рублячого катка. Казав, мені подобається, як паличка стояла, бо ну, багато людей, хто хоче, щоб було красиво, рівненько, як граблями загребляно. Це неправильно. Це неправильно, особливо зараз. Раніше це так було нормально, тому що все одно сніг піде, все одно дощ піде, за це ніхто і не звертав уваги. Зараз поле потрібно, щоб щось затримувало той сніг, якого у нас зимою немає. Задискували ми, була в нас така стояча палка, начебто все гарно, так як ми хотіли. Не склалося в нас посіять. Хоч і пішов дощик, але ну, пішов дощик, я розумів, що воно заросте. Якщо посів, то воно заросте, чесно говорячи. І підождали ми, поки зійшла падалиця, і задискували. Дискування я не знімав. Задискували, ну і вийшло в нас ось так. Вже палка в нас не торчить, немає палки. <clears throat> Але я скажу, що дійсно без рублячого катка палки до багато, до, до, до хрена. Ось там у нас ми зробили рублячим катком і дискували за одне все його. Там у нас лишилось під посів проса. Не зупиняємося ми. Просо будемо все одно сіяти. Кого цікавить. І палка, а там чорний пар. Там чорний пар, пар де рублячим катком. Сіяли, посіяли ми ячмінь ізоцель в нашій улюбленій нормі. Ну, трошки ми змістились не два мільйона, а три мільйона. три мільйона, тому що пізній посів. Минулий рік нас навчив те, що може випасти, вимерзнути, то ми то, те вже додали. Добавили висів, є в нас волога, я вам скажу. Ну, багато людей кажуть, що де волога, немає там вологи, ті регіони. В нас ось волога. Ну, волога де? Ми її зберегли за рахунок дискування. Ми зробили зверху мульчу, а там он волога. Земля, ну не то, що я її там взяти, ось бачите, вона ліпиться. Вона волога. Але ми продискували мілесенько, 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 прибрали сонях. Вон навіть десь він і лишилося, щось там зеленіє, то не страшно.
Суцільний посів соняшника ми прибрали. Ми зробили там три-чотири сантиметри, продискували, підсушили. Почекали два дні, воно висохло. Ось це товщина шару декілька сантиметрів. І ми посіяли в сухий ґрунт. Чому? О, пояснюю. Щоб зразу запитань не було і все. А ви вже пишіть правильно, неправильно. Я по-своєму роблю. Чому? Тому що якщо ми зараз посіємо на ось ту вологу, ось вона є п'ять сантиметрів, п'ять-сім сантиметрів. Специфіка зернових культур відбивати вторинну кореневу систему на глибині два-три сантиметри. два сантиметри. Ви його хоч і на десять сійте. Вторинна коренева відіб'ється на два сантиметри. Тобто, якщо ми зараз посіємо аж сюди, він то зійде, вилізе оці сім-десять сантиметрів, вилізе, він зійде по-любому дуже швидко. Але він втрачає дуже він довго за спостереженням відбиває ось цю гульку і все. А якщо його посіяти на два сантиметри, він відразу від проростка відбиває оту вторинну кореневу систему і не тратиться на відбивання ось цієї гульки. Ну, кожен так. Нам глибше не потрібно, я не бачу сенсу, щоб його сіяти аж туди. Зараз такі сроки, що закущитися він уже не встигне по-любому. Як на мене, чого я добивався, ну так посіяв, я б, знаєте, я посіяв би в перших числах листопада краще. Але не знаємо, яка погода, як воно складеться, як воно буде. Ото було б краще. Я посіяв би три з половиною мільйона в перших числах листопада і було все добре. Це я точно знаю. Ну, не хочеться ризикувати і втрачати час. Якось воно все вже задовбало, як кажуть. Ми зараз посіяли на глибину два сантиметри. два сантиметри, сантиметр, ось, ось зернинка. два сантиметри, сантиметр. Чому мілко? Тому що було помічено ось цей бугорки, що в нас є. Зараз вітер, а як піде дощ, воно ось це замулить ось так. І додавить ще пів сантиметра, сантиметри глибини. Так що треба вираховувати на це. А палка, палка, красиво у нас палка лежить. Те, що ми хотіли майже. Краще, щоб її було більше, вона стояла. Але такий фон мені подобається. Подобається, хтось скаже, чорті що, палка. Знаєте, мені б краще, якби ще якісь бур'янці стояли, якби ще зійшов соняшник такий ріденький. Ріденький, ріденький. І потім вдарив мороз, і він був соняшник по коліна той. І вдарив мороз, і він примерз. І щоб це все затримувало сніг. Ой, це була б красота. Це, це мрія, а був би, а не ячмінь. А так ми лишили ось таку палку. Сніжок, якщо буде дути, у нас сніжок не йде лопатий тихенький, у нас сніжок іде, якщо і йде раз за зиму, там притрусить землю, і його на полях здує і надує в посадки на дороги, на дорогах не можна проїхатися, то в нас він буде затримуватися. Затримуватися трош, хоч трошки ось цією палкою. Все, начебто розповів, сіяли ми без добрив. Ну, хотілося б з добривами. Якби в вологу землю, можливо б. Да, краще було б з добривами. Ну, не то, що да, краще, а по-любому потрібно з добривами сіяти. Сійте з селітрою, з карбамідом, з чим є. Дайте хоч п'ятдесят кілограм, але сійте. Ну, ми посіяли без добрив. Ми розпіздяї, не склалося в нас. Ой, розгільдяї. Такими. Все. Дякую за увагу, розповів, розказав. Ви коментуйте, підказуйте, хто що думає. Звісно, південні регіони в цьому році молодці, все виграли. Ми джекпот з вологою. Зараз нас, бачите, ось зелені поля, сходять пшениці, ось поруч рапс сусіда, то, то просо сходить сидерат. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка, не забувайте коментувати, підписуватися. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу вирощувати врожаї, що є у нас така можливість. Всім здоров'я, тримаймося.